Останнім часом в столиці спостерігається негативна динаміка щодо збільшення квартирних крадіжок. Це пов'язано з нестабільним соціально-економічним станом в країні, а також у зв'язку з тим, що до столиці з інших регіонів їде маргінальний елемент, який сподівається на легку поживу. Основ-, одним з основних завдань підрозділів поліції охорони є профілактика майнових злочинів, пов'язаних з незаконним проникненням приміщення з особистим майном громадян. Хотів би відзначити, що на сьогоднішній день підрозділами поліції охорони в місті Києві охороняється близько сорока шести тисяч приміщень з особистим майном громадян. Це і квартири, і приватні будинки. Саме з метою профілактики майнових злочинів, пов'язаних з незаконним проникненням до приміщень громадян, підрозділи поліції охорони проводять чергову акцію «Соціальну квартира під охорону дві тисячі шістнадцять». Умовами акції передбачено надання знижки на встановлення засобів охоронної сигналізації в розмірі п'ятдесят відсотків. Для захисників нашої держави, для учасників антитерористичної операції, для учасників бойових дій така знижка передбачена в розмірі сімдесят п'ять відсотків. Кожен, хто забажав поставити свою оселю під охоронну сигналізацію, звертається до консультаційного центру поліції охорони і залишає заявку. Заявка диспетчером негайно передається відповідальному інженеру у район, який терміново зв'язується із потенційним замовником і в зручний для нього час прибуває на вказану адресу. Під час обстеження квартири кваліфікований співробітник поліції охорони визначає найбільш оптимальний, якісний та кількісний склад охоронного обладнання, яке необхідно встановити в приміщенні. Надає безкоштовну консультацію, а також визначає розмір абонентської плати. Після проведення монтажних робіт, а також укладання договору на охорону, квартира гарантовано захищена.